Ну, але мін нема, все нормально.
Нема мін. У нас є, чуєте, дивіться, зачекайте, у нас є 25 хвилин.
Так, добре, ми.
Тому дуже велике прохання, щоб всі задали питання, короткі запитання, короткі відповіді.
Окей, домовилися.
Умовно говоря, до саміту, якби прийшлося вибирати президента, кого ви би нам порадили?
Ви знову. Оце українці. Я прізвища не скажу.
Умовно, умовно, до саміту.
А?
Кого би ви нам порадили?
Ну дивіться, я б сказав би вам Віталія Кличка. Сказав би і задав би собі питання. Віталій Кличко жодного дня у владі не був. В його команді немає жодної людини, яка може бути навіть паршивим міністром.
Зіпсута владою.
Так. В його оточенні купа людей від Льовочкіна. Він не розуміє політики внутрішньої і зовнішньої. Як людина, він мій друг. Проаналізував би, так?
Ну, бодай би організатор був.
Так. А він в житті своєму ніколи нічого не організовував. Він тільки бив іншим морду, теж нормально. І я з ним пару років знайомий. Тепер буде питання.
Рейган теж артист.
Тепер дивіться, ну правильно, але тепер що можна? От Рейган був артист, але в Америці є інституції. Іншими словами, Кличко може бути президентом, якщо в нього буде команда людей, яких він збере, якщо він усвідомить, що це йому, що він має лякатися цього. Я дивуся, як він не страшиться того, що він іде, ну, на вірну смерть. Тобто, умовно кажучи, наступний президент України, він буде вести кампанію. Я з ними говорив, кажу, слухай.